Щури чи орки?
Де ДУПОФІКАЦІЯ колоборантів
Шойгу, лайно та гілки.
і заслужений податок на русню.
Нова Каховка, Мелітополь, Новотроїцьк, Чкалов, Маріуполь.
І навіть Крим, де ще тепер не зможуть сховатися окупанти.
За останні кілька тижнів З С У провели феноменальну роботу зі знищення живої сили ворога, складів та техніки у глибокому тилу.
І як же приємно стежити за тим, як щури біжать з вже потонулого російського корабля.
Це Байрактар News. З вами Олександр Пікалов.
І Євген Кошовий.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Першими від справедливості не змогли втекти поранені солдати Рефі.
У Севастопольському шпиталі боролися із щурами, але насмерть отруїли військових.
Цікаво, а сім'ям загиблих дадуть гроші? Ну, формально ж військові загинули внаслідок війни з пацюками.
Щоб більше не торкатися цього питання, ми раз і назавжди з'ясуємо:
Чи справді руські ваньки так схожі на щурів, що їх можна переплутати?
і ті, й інші тікають першими,
Живуть в антисанітарії?
мають слабкість до чужого зерна,
Якщо вмруть, мама не тужитиме.
не привчені до унітазу,
Не можуть пояснити, що таке денацифікація.
подібність сто відсотків. А значить, ніхто нічого не переплутав, Сань. Вони були впевнені, що в палатах точно щурі.
Держи аскорбинку, тварь.
І найголовніше, щури переносять різну заразу та інфекції.
А руський мір інакше як заразою не назвеш.
Деякі окупанти намагаються втекти, але ж все-таки залишають на нашій землі частинку себе.
Внаслідок вибуху в Мелітополі колаборанту в прямому сенсі відірвало дупу.
До вашої уваги проросійський зрадник Олег Шостак.
Він стане першою людиною, яка буде стояти у в'язниці.
Выбирай, пики точеные или...
Ти ну не перегибай.
Якщо за цілого колаборанта обіцяють до тисячі доларів, ну, а чи можна за сідницю отримати хоча б п'ятдесят?
Як на мене, втрата невелика, все одно відірвало те, що він вже продав Росії.
Тож хочемо для Олега Шостака провести маленький парад ностальгії.
Рельєфні перекати лавочки,
Класична твердість стільця
обволікаюча ніжність крісла.
та неземна м'якість дивану.
Усього цього, Олешка, і багато іншого ти вже ніколи не відчуєш.
Тобто тепер навіть не можна сказати, що йому жопа.
За останні тижні З С У знищили величезну кількість складів.
На відстані, яка далеко перевищує вісімдесят кілометрів, тобто дальність ракет «Хаймарс».
Наступний репортаж відповідає на запитання, як взагалі таке можливо, не маючи потрібного озброєння.
Перед нами звичайний двір поруч з типовою київською багатоповерхівкою. А це вже зовсім незвичайний місцевий мешканець. Знайомтесь, Юрій. Саме він запустив ракету, яка знищила одинадцять літаків на аеродромі в Криму.
Я вибачаюся, а що це ви мені обличчя якоюсь фігнею закрили, а?
Це для вашої безпеки.
Доброго вечора, ми з України. А як пацани дізнаються, що це я? Ну, убирай. О, о, отак краще.
До війни Юрій перевозив автомобілі з Польщі, а зараз своїми пострілами переміщає машини росіян через Кримський міст.
Але воно якось трішечки образливо. Розумієш? Влучив я, да? А прославилася якась мамулечка. Розумієш?
Відомо, що С Ш А не давали нам ракети дальністю триста кілометрів.
Включаєш кнопку, нажимаєш, воно так вилітає, знаєш, вилітає. Так щось летить, летить, потім так.
Юрій розповів нам секрет, як смажити орків на такій відстані.
Ну, а я ж е, до війни цим е, на фурі водієм працював. От. А в мене стояв блокатор такий, знаєш, який не давав більше дев'яноста кілометрів їхати. От. Що ти думаєш? тридцять хвилин і моя ласточка сто п'ятдесят по автобану так. Просто, знаєш, просто все залежить від мотивації. Понимаєш? Так просто не буває. Коли ти розумієш, що в сусідньому селі стоїть русня, то бакалавром по спеціальності Хаймерс ти стаєш за, ну, три дні.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році Юра примудрився підключити свою багатоповерхівку до російських енергосистем і Москводоканалу.
Оце ж зробили. Доброго дня. А я до війни на цьому і заробляв. Mm.
А Хімарс?
А Хімарс, за що Хімарс? Що це проблема? Це ж для перемоги. Понимаєш? Треба що? Ну, язик програмування вивчив, о, трішечки балістику підтягнув. А я ж до війни на гітарі грав. А воно приблизно одне й те саме. Так що?
Юрій поділився подробицями, що було найважчим.
На радостях одразу по Курську не шмальнути.
Юрій завжди мріяв про власний робочий кабінет.
Та ще й на колесах. Я тобі скажу так, що покращити можна все, що завгодно. І Хаймерси, і сімсот сімдесят сім, і Кайзери. Окрім руського танка. Що б ми не робили? Кулемети чіпляли, броню вішали, але не все одно лайном смердить. І головне, наші хлопці відмовляються їздити. Кажуть, ви хоч три дула туди причепіть, але все одно лайном буде вонять.
До своєї роботи Юрій Костянтинович підходить не лише з відповідальністю, але десь і з гумором.
Воно класно. А я до цього, до ракети Хаймерса пачку цигарок примотав. Нехай коли знайдуть, думають, що реально покурили в недозволеному місці. О!
Е, так, значить, які в мене плани, да? Ну, зараз я читаю підручник з ядерної фізики. Ну, це так, для саморозвитку. Коротше, чекаємо, коли волонтери притарабанять п'ять кілограм плутонія. Ну, все-таки воно краще, коли у держави є ядерна зброя. Да?
Через напад агресора ми дізналися, що звичайні українці не такі вже і звичайні. З одного типового київського дворику для Байрактар News.
Тим часом русня також вирішила бліснуть інноваціями.
Шойгу відвідав завод по виробництву руснявої військової техніки, тобто завод трофеїв З С У.
З огляду на те, що Шойгу навіть не служив в армії,
Для всіх це все виглядало так.
але з боку самого Шойгу все було зрозуміліше. Сергей Кужугетович, мы придумали, как сократить потери нашей техники на фронте.
Как?
Мы собираем технику так, <laughs> что она тупо хрен доедет до Украины.
А где тут у вас можно поссать?
Да где угодно. Это ж завод. Значит, а этот телевизор, это трофейная техника. Его мы тоже сами производить не можем. Но если понадобится, то где-то найдем.
Хочу тоже покрутить. Интересно, мне дадут покрутить? Надеюсь, не очень сильно видно, аж я ни я не понимаю. Хочешь большой и чистой любви?
Хочу сухпайок, и чтоб мужа в Украину не, не отправили. Кажуть, собаки схожі на господарів.
Саме тому собаки росіян так схожі на тварин.
Рубрика «Руське Дискавері».
Аксьонов прокоментував ситуацію у Джанкої.
Українці читають щоденний звіт про втрати Росії.
А тим часом ми продовжуємо чекати хоча б на якісь дії ООН.
Багато хто питає, чим зараз займається Ілля Ківа. Та чим? Грається зі своїм дружком.
Українці, увага! Сьогодні наша улюблена європейська країна Фінляндія.
Там у піцерії росіянину додали у суму замовлення п'ять євро за те, що він росіянин.
Так би мовити, податок на забруднення довкілля.
Да, природа она такая.
Взагалі, в кожній піцерії за кордоном можна принижувати росіян. Наприклад, назвати піцу чотири сири, яких ніколи не бачили росіяни.
Але все ж таки, яка іронія у загниваючій Фінляндії
За страву загниваючої Італії
грошима всього загниваючого Заходу,
доведеться платити жителю країни, що встає з колін,
що має другу армію світу.
а своїх на полі бою не кидає.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия.
Юра Ткач як Хаймарс, його ніколи не буває забагато.
Коротше кажучи, з Юрою Ткачем.
Коротше кажучи, кидаю курити. Почався новий день. Прочитав у новинах, що вводиться заборона на куріння у громадських місцях. Тепер не можу знайти собі місця. Причому реально не можу знайти собі місця, де покурити. Ех, вирішив кинути палити. В першу чергу віддам свої запаси цигарок З С У. Це було нелегко, але я справився. Попросив дати хвилинку, щоб я попрощався з ними. Повернувся додому. Ось я і вільний від цієї залежності. Став дуже нервовим. Так, треба заспокоїтись. Почитаю новини. О, в Криму вибухнув аеродром. Але як подумаю, що там хтось курив, аж погано стає. Так, треба відволіктись. Придумав. Буду заїдати паління. Дружина сказала, що мені треба кидати жерти, тому що за годину зникли майже всі запаси їжі на місяць. Згадав, що спорт відволікає від звички курити. Ну що ж, почнемо. Увімкнув відео тренування. Так. Бррр. До біса такі заняття. Після такого навпаки хочеться курити ще більше. Вийшов у під'їзд. Там курила молодь. Сказав їм, що курити в громадському місці заборонено. Вони втекли. Вирішив, що кидати відразу – це стрес. Кидатиму поступово. Блін. Це не тютюн. Знову лається дружина. Я доїв останні запаси їжі. Треба чимось себе зайняти. Подивився новини, дізнався, що Зеленському вручили орден. Вінстона Черчилля. Блін. І тут Вінстон. Треба вийти провітритися. Сів у машину, їду. Водіння все ж таки заспокоює. Як дізнався, що цей район називається Куренівка, вирішив, що настав час звалювати звідти. Вирішив взяти попутників, щоб не нудно було. Запитав, куди. Сказали, на вулицю Тютюнника.
Сказав, що і пішки дійдете. Що ж робити? Я повинен знову закурити. Але ні, я сильний. І здається, я знаю, що робити. Сів рахувати, скільки грошей трачу на цигарки в рік. Твою ж ти трястя мати. Це ж цілий тепловізор. Ні-ні-ні, я собі такого дозволити не можу. Коротше кажучи, кинув палити заради зе ес у.
Що ж, бути росіянином тепер не тільки соромно, а ще й економічно невигідно. І чим далі, тим більше.
І як казали ще наші діди, дякую Боже, що я не москаль.
Допомагайте армії один одному і не забувайте про себе. Разом для нас не існує неможливого. Слава Україні!
Героям слава!
Там, де безкрайні гори, хоробре серце, нема неволі. Там, де ревуть гармати, де козаки готові подих віддати. Там, де батьківщина, свята земля, де кров пролили в гарячих битвах, боролись за волю, там, де запах свободи, козацької долі.
Тут мій рідний дім, тут мої батьки і моє кохання. Тут мої друзі, з якими гуляю із ночі до рання. Тут дихаю вільно, дивлюся на зорі і п'ю чисту воду. Дуже пишаюсь, що я українець козацького роду.